Привіт, друзі! УКРАЇНСЬКА АГЕНЦІЯ НЕРУХОМОСТІ REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в прекрасному містечку La Font d'En Carròs. І ми маємо для вас квартиру, дуже цікаве містечко з усіма комунікаціями. Хочу сказати одразу, що біля будинку є ось такий невеличкий парк, де ми можемо погратися з дітьми. Маємо також місце для паркінгу, тобто одразу біля будинку можемо припаркувати свою машину. І ось так наш будинок виглядає зовні. Отож, квартира шістдесят дев'ять тисяч за шістдесят шість квадратів. Отож, при вхідній зоні ми маємо одразу санвузол, тобто по ремонту досить таки непогано, маємо унітаз, біде, душову кабіну, і що плюс, що двері поміняні, тобто вони не нові, але досить таки непогані. Кухня велика, як на мене, маємо робочі поверхні, дивіться, перший поверх, тобто ось так це виглядає. Плитка поставлена досить таки непогано, як на мене, тобто де-не-де потрібно тільки підмалювати стіни. Тут ми маємо ось таку вітальню, маємо диван, якісь крісла, тобто все необхідне є. Можливо, з часом потрібно поміняти е, стільці, скажімо, тобто деякі речі, можливо, потрібно поміняти. Зараз ми з вами бачимо спальню, тут розташовані якісь речі, бачите стіл, маємо шафу. І маємо також тут спальню, яка має двоспальне ліжко, маємо вікно і також ми маємо великі шафи.